Невеличка така <clears throat> географічна справка. Рахівський район – це най- найвисокогірніший район в Україні. Місто Рахів – найвисокогірніше місто. Гора Говерла, котра знаходиться частково в Рахівському районі, найвища точка в Україні. Озеро Бербенескул – найвище озеро в Україні. І коли е, мова йде на пресвітерській нараді, хто поїде десь туди, на Рахів, на Ясеня, кажуть брати, ой, це то, то край світу. Кажу, одну хвилинку. У Рахівському районі знаходиться центр Європи. Будьте уважні, центр Європи. Так, хтось каже, що таких центрів Європи є кілька, десь там у Словакії, в Польщі, ще десь там в Прибалтиці. Але ж гуцули знають, де є оригінал, а де підробка. <clears throat> Так от, <clears throat> із нашого краю люди до вас їздять частіше. Звідси туди, на Рахівщину, ну, трошки останнім часом, можливо, більше, бо завдяки Буковелі та й Драгобрату, а, а, але завдяки Т Ц К знову погасилося. Так от, <clears throat> е, у нашому Рахівському районі є шість церков, це Господь запалив оці світильники. І дякувати Богу, е, гуцули, вони такі, знаєте, трохи твердий, запеклий народ, їх ще часто називають дикі українці. Але Богу дякувати, Слово Боже досягає, досягло і наш край. І я дякую Богові, що в сьогоднішній день я міг бути тут, як Славік казав, давно збирався бути в Новій Надії. Е, так сталося, що двадцять другого року там той сусід північний помішав бути. От три роки пройшло, дякувати Богу, мрії збуваються. Е, дуже радий бути сьогодні серед вас. Чудова така, знаєте, братська атмосфера. Е, особисто знайомий з братом-пресвітером вже трошки е, довший час. Е, багато кого бачу тільки вперше. І хочу сказати, що Бог через пресвітера дав особливе благословіння. Е, я думаю, якби моя машина вміла говорити, то вона б сьогодні була в восторзі, кого я бачу, <laughs> де, де мене привезли. Це Бог благословив. І знаєте, кожен раз, коли заводиш, на комп'ютері висвітлює Славік Недзік. <laughs> Це благословення є і, і для нас, а особливо для дружини. Перед тим була механіка, і я кажу тепер дружині, о, ти вже не глохнеш, ти вже не, там не, не дьоргаєш, вже все, все добре. Е, Так, років два, напевно, тому брат Славік був у наших краях. І дякувати Богу за таку чудову можливість. <clears throat> Текст, котрий хочу зачитати, перше послання апостола Петра, четвертий розділ, із сьомого по одинадцятий вірші. Кінець же всьому наблизився, отже, будьте мудрі і пильнуйте в молитвах. Найперше, майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів. Будьте гостинні один до одного без нехоті, служіть один одному кожен тим даром, якого отримав, як доморядники всілякої Божої благодаті. Коли хто говорить, говори як Божі слова, коли хто служить, то служи як від сили, яку дає Бог, щоб Бог прославився у всьому Ісусом Христом, щоб йому слава та влада на віки вічні. Амінь. І другий текст, Псалом двадцять сьомий, перший вірш. Господь моє світло і спасіння моє, кого буду боятись? Господь то твердиня мого життя, кого буду лякатись? В особливий час, брати і сестри, живемо, і це не, не, не відкрию нічого нового. Років, напевно, п'ять назад кардинально помінялося і наше життя, і не тільки наше, але життя усього світу. І ось якщо раніше ми щось там планували, щось там будували, якісь ремонти, якісь покупки, то такий час зараз, зараз прийшов, що ти не розумієш, що треба щось планувати, щось треба будувати, щось треба ремонтувати, чи, чи може якось нема е, якоїсь впевненості такої, що ну, все буде добре, все оцей. Отакий час, час тривожний. Особисто для мене останні три місяці були теж такі, ну, непрості. Більше часу провів у лікарні. І операції були, і купа тих крапельниць, і ліків, і, і процедур, і якихось, і цей процес ще далі продовжується. Але у всьому цьому от, я для себе взяв. У всьому, коли, тоді, коли трудно, коли непросто, знаходити щось позитивне. Я для себе за ці три місяці три позитивні речі відмітив. <clears throat> Перше. Стосунки з Ісусом Христом стають кращі. Більше читання, більше роздумів над Словом Божим, молитви стають гарячіші, бо е, я для себе відкрив навіть молитви зі слізьми. Мене тяжко пробити на сльозу, але я відкрив для себе, от коли от добре притисне, тоді молишся слізьми. Стосунки стають кращі, перше. Друге. Можливість засвідчити людям про Ісуса Христа, тих, котрих ти ніколи не знав, котрих бачиш вперше, але котрі разом з тобою в палаті, котрі нікуди не спішать, котрі нікуди не втечуть. І можна ділитися Словом Божим. Третє. Е, Я зараз можу е, шнурувати туфлі без задишки. Ну, десять кілограм е, десь приблизно плюс-мінус впало. Е, то це позитивний момент. І навіть е, тоді, коли е, трудно, є ті моменти, коли можна знайти щось позитивне. І ось <clears throat> християнське життя у часи неспокою. Е, нам здається, що це тільки Україна, може, наш народ попав у такий тяжкий час. Але коли апостол Павло писав своє послання, церква була в гоніннях і церква була в стражданнях. І коли у першому посланні апостола Петра ви відмітите оце слово «страждання», «страждати», ви, ви знайдете це в десятки разів. І ось час був непростий і в той, в той момент, коли Петро писав оце послання. Віруючі переживають страхи, переживання. Та так, бо ми всі живі люди. Але чи, чи може людина, віруюча християнин, жити в цих страхах, в переживаннях, як всі решта? Та ні, у віруючих завжди є перспектива. Ісус Христос є живий. І ось декілька порад зі Слова Божого, якими наставляє Петро християн першого століття і також і нас, християн двадцять першого століття. Перше. Наблизився всьому кінець. Ця фраза говорить про короткочасність важких часів. Які би важкі часи не були, вони є короткочасні. І Петро говорить, наблизився всьому кінець. Петро ніби говорить, що трохи наберіться терпіння, усе буде добре. Одна сестра з нашої церкви, ну сьогодні вже покійна, часто говорила таку фразу. Завжди так не буде. По-нашому, по-гуцульськи так, гай так не буде. Кажуть, ця фраза була на печатці царя Соломона. Завжди так не буде. І цю фразу можна розглядати у двох, якби, випадках. <clears throat> Коли дуже добре, коли спокійно, коли достаток, комфорт, треба собі нагадати. Завжди так не буде. А також, коли приходять тяжкі часи, коли непросто, коли болить душа, коли приходять переживання, треба собі нагадати, завжди так не буде. І ось що пише апостол Павло, Римлянам вісім вісімнадцять. Бо я думаю, що страждання теперішнього часу нічого не варті супроти тієї слави, що має з'явитися в нас. Він також, ніби між рядків ми можемо читати. Потерпіть трошки, ще трохи наберіться терпіння.
перше Петра п'ять десять. А Бог усякої благодаті, що покликав вас до вічної слави своєї у Христі, нехай сам удосконалить вас, хто трохи потерпів, хай упевнить, зміцнить, угрунтує. Отже, перший момент. Пам'ятати, завжди так не буде. Наблизився всьому кінець. Другий момент, про це говорив і брат Славік. Ревно моліться. Коли приходять часи неспокою, Слово Боже радить молитися. І от за прикладом мужів Божих, так робив Мойсей, так робив Давид, так робив Даниїл, так робив Ісус Христос в Гефсиманії, ми всі чули оцей чудовий приклад. Ревна молитва. Не просто молитва, але ревна молитва. Чим відрізняється ревна молитва? Так, вона є гаряча, вона йде від самого серця. Це не просто молитва для галочки. І ось <clears throat> молитва ревна. По ревній молитві церкви, по, по ревній молитві церкви апостол Петро був звільнений ангелом з в'язниці. По ревній молитві Давид отримав перемогу над ворогами, також прощення Господнє, коли згрішив. По ревній молитві Ісуса Христа три рази. Уявіть собі, для Сина Божого недостатньо було один раз, але три рази він молиться в Гефсиманії. І ця ревна молитва зміцнила його перенести всі страждання і хресну смерть. Через Якова Господь дає обітницю нам, бо дуже потужна ревна молитва праведного. Ревна молитва потрібна, щоб не впасти в спокусу, щоб не опустити руки в боротьбі, не здатися і не програти. І ось слова Ісуса Христа. Пильнуйте і моліться, щоб не впасти в спокусу. І ось запитання сьогодні. Коли приходять важкі часи в наше життя, чи молимося ми ревною молитвою? Наступне, восьмий вірш. <clears throat> Найперше, майте щиру любов один до одного. Із цього тексту виявляється, що можна любити нещиро. І таке може бути. І Петро говорить, майте щиру любов один до одного. Нещира любов – це лицемірна любов, коли на слові любимо, а серце наше далеко. І це стосується нашого відношення як до Христа, так і до ближнього. Є ще один варіант. Бога люблю, а брата... З братом не хочу мати спілкування. Може, привіт, привіт, та й того хватить. Так от, <clears throat> Біблія називає такий стан самообманом. І хочу сказати, що людина є унікальне творіння, котра здатне обманути самого себе.
Бога люблю, а з тим не хочу мати абсолютно нічого. Так от, Петро закликає до щирої любові. В тексті по відношенню до щирої любові можна виділити дві речі. Перше, каже, бо любов покриває багато гріхів. Друзі, щиро любити найперше потрібно нам. Бо коли ми щиро любимо, нелицемірно любимо, тоді е, любов покриває багато гріхів, наших гріхів. Друге, будьте гостинні один до одного без нехоті. Бути гостинним до... В той час називались приходні, а в наш час називаються переселенці. Так от, на двадцять сьоме лютого двадцять другого року, в той час, коли я планував бути тут, у нас в церкві і по наших домам вже було, певно, більше, ніж сто переселенців із Херсонщини, із Харківщини, ще там, не знаю, з Донеччини. І от Слово Боже говорить, бути гостинним. Причому є одна особливість – без нехоті, без нарікань. Коли ж думаємо, щоб вже скоріше, то щоб вже поїхали, щоб вже, або ще, може, нарікаємо, то висновок один. Наша любов може бути просто нещирою. Казала ще одна сестра, гостям радуються два рази. Коли приходять, та й коли вже йдуть геть. Нехай ця фраза не стосується нас. Е, наступний момент, <clears throat> десятий вірш. Служіть один одному кожен тим даром, якого отримав, як доморядники всілякої Божої благодаті. Служити один одному, служити дарами. Ось я завжди вдома, в помісній церкві говорю і спонукую людей до е, тих роздумів служити даром. Який я маю дар? А може не просто дар, але дари. Яким чином цей дар проявляється в церкві? Бо, знаєте, є деколи таке відчуття, що прийшов на дві години в неділю на зібрання, то, то це, це вже, напевно, дар. Друзі, якщо людина роб, е, робить якісь, якусь річ, окуляри, наприклад, вони мають своє призначення, кафедра має своє призначення, Біблія, книга має своє призначення, то невже Бог без призначення людину створив? Звісно, що ні. Кожна людина має призначення. І ось служити один одному даром. Якщо я не можу назвати, а який в мене дар, то це проблема. Чув, е, можливо, і ви чули декого з проповідників. Якщо запитати е, маленьку дитину, скажімо, двох-трьохрічну, ти хлопчик чи дівчинка?
То може бути якісь сумніви, може назве, може не назве. Але якщо двадцятирічного, скажімо, юнака запитати, ти хлопчик чи дівчинка, то вже це, це буде дивно, якщо я скажу, а я не знаю. Друзі, е, на превеликий жаль, є й такі моменти, коли людина двадцять, може тридцять років у церкві, запитає, який дар, я не знаю. Так не може бути. Так не може бути. І от перше, знати свій дар, а далі проявляти його, щоб це було, служило на збудування церкві. Е, коли хто говорить, говори як Божі слова. Служити один одному. Проповідь Євангелія, яка є моя проповідь. Е, і всі оці моменти, оце е, пам'ятати, що е, важкий час недовго, ревно молитися, щиро любити, служити один одному, все це заключається, як так само брат передо мною наголосив, щоб Бог прославлявся в усьому Ісусом Христом. Таке може бути тоді, коли прийшов тяжкий час, щоб Господь був прославлений. Так. І до цього нас веде Слово Боже, до цього нас закликає апостол Петро, щоб всі оці моменти в важкий час, тоді, коли приходять випробування, ми жили так, щоб прославлявся Ісус Христос. Хочу повернутися до попереднього тексту, котрий зачитав. <clears throat> Господь моє світло і спасіння моє, кого буду боятись? Господь то твердиня мого життя, кого буду лякатись? Автор цього псалму, він ніби проводить діалог із своєю душею. Тоді, коли приходить важкий час, мова йде про Давида. Чи переживав Давид важкі часи? Так, переживав. Чи мав він якісь переживання та страхи? Та певно, що мав, бо втікав. Втікав, пам'ятаєте, від Саула втікав, від ворогів втікав. Часто перебував у якихось пустинях, у якихось печерах. Голодний, спрагнений. Вдень спек... спекота, жара, вночі холодно, а ще поруч люди, котрі злі, бо вони голодні. Так от, він також переживає важкі часи. І він якби веде діалог із своєю душею. Друзі, чи буває у вас так, що ви ведете діалог зі своєю душею? Давид це робив дуже часто. Пам'ятаєте, чого моя душа сумуєш? Він звертається до своєї душі. Він якби спонукає свого внутрішнього чоловіка. І от, е, коли приходить важкий час, він якби наголошує для свого внутрішнього чоловіка, для своєї душі ось таку істину. <clears throat> Господь моє світло і спасіння моє. І далі запитання, кого буду боятися? Господь то моє твердиня, мо, твердиня мого життя. Кого буду лякатись? Так от, <clears throat> Питання, коли приходить е, важкий час, наше відношення до тих часів буде полягати у, у, у такому питанні. Ким є для мене Ісус Христос? Тоді, коли все добре, коли достаток, коли е, немає ніяких проблем, людина чомусь здатна віддалятися від Бога. І ось е, цьому є свідоцтво, скажімо, заможних країн Західної Європи чи Америки, де все прекрасно, де все є добре. Там великі проблеми. Так от, е, <clears throat> істина полягає в тому, ким є для мене Ісус Христос. Давид називає Господа моїм світлом. І ось Біблія говорить, життя було в нім, а життя було світлом людей, а світло у темряві світить, і темрява не обгорнула його. Мається на увазі про Ісуса Христа. Він сам заявляє про себе: «Я світло для світу, хто йде вслід за мною, не буде ходити в темряві той, але матиме світло життя». Якщо Господь є моє світло, це означає, я не буду ходити у темряві. Я буду знати, де є моя дорога, куди вона веде, я буду знати, що я маю робити і куди я маю йти. Але для цього потрібно заявити, Господь то моє світло. І ключове слово тут – моє. Я не буду жити тоді в страху. І от запитання логічне, а то кого тоді боятись? Якщо Господь, Він є моє світло, якщо Господь обіцяв бути разом із нами, разом із мною, аж до кінця віку. І от, <clears throat> чи можу я заявити, що Господь моє світло? І якщо так, то Ісус прожене всякий страх і дасть відчуття безпеки. Господь – то спасіння моє. Ім'я Ісус означає Господь спасає. І, знаєте, є багато людей, котрі можуть сказати, що Ісус Христос – то Спаситель. А от сказати, що Ісус Христос – то мій особистий Спаситель, на це далеко не всі здатні. Так от, <clears throat> якщо Господь Ісус мій Спаситель, кого буду боятись? Христос говорить, не лякайтесь тих, хто тіло вбиває, а душі вбити не може. Знаєте, це, напевно, доволі такий важкий час, важкий текст. Про це може зараз в безпеці, коли знаходишся, легше говорити. Але потрібно пам'ятати, найжахливіше, найгірше, що може зробити людина людині, це вбити, вбити тіло. Але якщо Господь, то мій Спаситель, що може ця людина зробити? І коли над цим роздумовуєш, я просто вражений, як про це говорить апостол Павло. Він пише е, листа Тимофію, друге послання до, до Тимофія, знаючи, що із в'язниці живим вже відси не вийде. З яким це він спокоєм робить, я просто вражений.
Бо я вже за жертву стаю, і час відходу мого вже настав. Я змагався добрим змагом, свій біг закінчив, віру зберіг. Наостанок мені призначається вінок праведності. Павло почувається у повній безпеці перед лицем смерті, бо його безпека у Господі. І якщо Господь мій Спаситель, що зробить мені ця людина? Вона просто мені допоможе мені переселитися туди, куди я хочу всією душею. І пам'ятаєте, як він заявляє ще в іншому місці? Для мене смерть – це надбання. <clears throat> Господь – то твердиня мого життя. Твердиня – тверда основа, фундамент, на якому збудоване життя. Господь моя скеля і твердиня моя, і Він мій Спаситель. Мій Бог моя скеля, сховаюся в ній, Він щит мій, і ріг Він спасіння мого, Він башта моя. Псалом вісімнадцять два. Людина здатна робити фундаментом життям якісь інші речі. Хтось роботу, кар'єру, гроші, владу. І куди не глянь, фундамент неправильний. І Христос каже, це є будування на піску. Коли все добре, дім, збудований на піску, і дім, збудований на камені, не відрізняються один від одного. Стоїть один, стоїть другий. Але ж приходить шторм, приходить буря, і тоді видно різницю. На чому будую цей дім я? На чому будує, будуєш цей дім ти? Господь і Його Слово – це дім, збудований на камені. І ось, якщо й буря приходить, а вона вже прийшла, то дім буде стояти. Давид питає: Господь твердиня мого життя, кого буду лякатись? Людина, що будує життя на твердині, буде завжди у безпеці. Так от, коли приходить важкий час, перше, пам'ятати, усе скоро закінчиться. Завжди так не буде. Ревно моліться, щиро любіть один одного, служіть один одному тими дарами, котрими Господь обдарував нас. І ведімо, напевно, і подібно до Давида, оцей діалог із своєю душою. Коли приходить тяжко, нагадуємо, хто є Господь для мене? Господь – моє світло, Господь – то спасіння моє, Господь – то твердиня моя. І якщо так, тоді, як Давид, можемо сказати, кого буду боятись? Кого буду лякатись? На завершення Псалом чотири вісім. У спокої я ляжу і засну, бо ти, Господи, єдиний даєш мені жити безпечно.
Чудовий вірш. Коли людина має добрий сон, тоді, коли вона в безпеці, коли вона спокійна. І Слово Боже говорить, праведнику своєму він дає сон. Ну, звісно, це не йдеться про дім молитви, бо кажуть, найсолодший сон – це на зібранні. <clears throat> Якщо е, у спокої я ляжу і засну, бо ти, Господи, єдиний, даєш мені жити безпечно. Нехай Господь поблагословить нас в цей, в ці часи неспокою, тривоги та переживань. Жити у безпеці, бо наша безпека в Ісусі Христі. Нехай Господь поблагословить вас і мене, імені нашого Господа Ісусу Христу. Слава і нині, і навіки. Амінь. Помолимося. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за сьогоднішній день. Дякую, Господи, за таку чудову можливість бути серед народу Божого, в помісній церкві Новій Надії. Дякую Тобі, Господи, за Твою доброту, за Твою милість, за Твою ласку. Дякую, Господи, за привілей ділитися Словом Божим. Просимо Тебе, Господи, щоб в цей непростий час Твоє Слово було підбадьоренням, втіхою та розрадою для кожного із нас. Поможи нам, Господи, щоб ми не, не перебували в якихось страхах, переживаннях в ці часи неспокою, але пам'ятали, Господи, що Ти є поруч, що Ти, Господи, допомагаєш. Дай нам, Господи, мудрості перебувати в Слові, у ревній молитві, щиро любити і служити, Господи, ближньому своєму на добро. Просимо, Господи, щоб нам жити так, щоб заявити, як це заявив і автор псалму, Господь то моє світло, Господь то спасіння моє, Господь то є моя твердиня. Тобі, Господи, належить вся слава, честь і поклоніння, наш Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.